Доброго дня! Сьогодні відео на тему «Шахматка для забудовника в G плюс C R M» або «Шахівниця для забудовника в G плюс C R M». Коли ми розглядаємо питання шахматки для забудовника, ми розглядаємо його в трьох площинах. Перше – це безпосередньо шахматка для відділу продажу забудовника. Друге – це шахматка для сайту забудовника. І третє – шахматка в бізнес-процесах автоматизації для забудовника. Основний акцент сьогодні я зроблю на шахматці для відділу продажу забудовника. Безпосередньо інші запитання вже розглянуті в відео, які ви можете переглянути на каналі, а також розглянуті будуть пізніше. Що таке шахівниця для забудовника? Шахматка для забудовника – це незамінний інструмент, який надає можливість адмініструвати процеси, пов'язані з продажем об'єктів нерухомості. Вони візуально, шахматки візуально демонструють схему забудови, показуючи всі поверхи і демонструють юніти, тобто безпосередньо характеристику об'єктів нерухомості, як квартир, так і житлових, нежитлових, комерційних і інших приміщень. Шахівниця для забудовника виглядає, наприклад, ось таким чином, як зараз я демонструю ось тут. Вона з переліком квартир та характеристик квартир та з переліком поверхів надає можливість для відділу продажу, зараз ми розглядаємо саме аспект відділу продажу, зручно та швидко підібрати об'єкти нерухомості і надає можливість швидко працювати для відділу продажів. Безпосередньо така шахівниця є зручною. І як зараз у вас, як у забудовника, працює шахівниця. Я поділюсь практикою ринку з огляду на наш досвід і з огляду на те, як це реально відбувається у забудовника. Найчастіше, коли забудовник або відділ продажу забудовника, менеджери з продажу забудовника бажають дізнатися, що є вільне, що є продане, і при тому вони не використовують галузевий професійний інструментарій шахівниці, вони використовують щось на зразок ось такої Excel-роздруківки. Коли продається квартира, в нагоді стає безпосередньо маркер. Маркером виділяється заброньована або продана квартира. Якщо вона заброньована, вона штрихується. Якщо вона продана, то вона виділяється ось якимось ось таким чином. І коли забудовнику потрібно, а саме для відділу продажу забудовника, знайти об'єкт нерухомості, він його знаходить ось так, дивлячись в цей Excel і думаючи, а що тут вільно, а що тут продано, а чи актуальна ця інформація, а чи не допущені повторні продажі, або ще використовують так звані альбоми об'єктів нерухомості, на яких відмічено, що продано, що вільно, і вони, як правило, передруковуються. Ну, насправді це неефективний підхід, його можна назвати дитячими яслами.
Оскільки при такому підході до бізнесу, і я часто про це говорю в відеовипусках, і як в Ютубі, так і в Інстаграмі, це є неефективно, і з таким підходом про жодну автоматизацію і про ефективність роботи говорити не можна. Дуже часто приводжу такий приклад. В своїй діяльності ми використовуємо останні слова технології, наприклад, Apple Pay, Google Pay або будь-які інші технологічні рішення, які нам щоденно потрібні. А для свого бізнесу як прийдеться. Один з таких прикладів, як прийдеться, це використання ось таких неефективних шахівниць. Звісно, адмініструвати такий процес роздруківок – це нераціонально, це не сучасно, це не технологічно, і той, хто використовує такі старі підходи, як правило, залишається позаду. А той, хто впевнено крокує з технологічними рішеннями, стає новим лідером ринку. Отже, про що зараз хочу розповісти? Зараз коротко продемонструю базово налаштовану шахівницю для забудовника на базі G плюс C R M шахівниці, яка є безпосередньо невід'ємною частиною G плюс C R M, галузевої C R M-системи для забудовника. І коротко відповім про питання можливості інтеграції з сайтом і питання автоматизації. Отже, чим являється шахівниця? Давайте розглянемо на прикладі шахівниці, яку я зараз демонструю на екрані. Ми бачимо, що така шахівниця, вона є розфарбованою, на відміну від роздруківок або Excel рішень, вона є функціональною. В чому полягає функціональність? В першу чергу функціональність полягає в можливості фільтрації. Якщо ми бажаємо відфільтрувати будь-які об'єкти нерухомості за будь-якими фільтрами, нам це доступно. Давайте, наприклад, наш потенційний клієнт шукає нерухомість на поверху від п'ятого. Зверніть увагу, що шахівниця є динамічною в G плюс C R M, тобто я тільки ввів один показник п'ять, у нас вже знайдено сто об'єктів нерухомості. Наприклад, до десятого. Також ми бажаємо, вже, як бачимо, вже знайдено шістдесят квартир. Для прикладу, тип приміщення, нехай ми одночасно розглядаємо і житловий тип, і, наприклад, комерційний тип. Тепер ми вже бачимо, що в нас п'ятдесят п'ять об'єктів нерухомості. Вартість нехай в нас складає до шістдесяти тисяч. Тепер ми вже бачимо, що в нас знайдено двадцять об'єктів нерухомості. Нехай ми ще додамо сто п'ятдесят, наприклад, площа максимально гранична. Таким чином, ми бачимо, що в нас знайдено двадцять об'єктів нерухомості. З цими об'єктами нерухомості безпосередньо ми можемо працювати, ми можемо демонструвати їх для клієнта, що є зручно. Наприклад, ми бачимо, що є закриті об'єкти нерухомості, які не продаються, і вільні. Давайте оберемо лише вільні. І бачимо, що в нас залишилось фактично вісім об'єктів нерухомості з великої шахівниці, які потрібно продемонструвати клієнту, запропонувати клієнту і переглянути. Звісно, ми розглядаємо вид шахівниці, в даному випадку схематичний. Тобто, ще раз, ось така шахівниця, навіть не зрозуміло, як її повертати, так чи так, і шахівницю, яку ви зараз бачите на екрані. Це дві зовсім різних шахівниці.
В чому ще полягає особливість та функціональність? Для прикладу, деталізація приміщення. В даному юніті, в даній клітинці ми бачимо номер, ціну за квадрат, повну площу ось, і повну ціну, тип. Коли ми натискаємо, ми бачимо додаткову інформацію, яка заповнена. Звісно, це не повністю заповнена картка. Деталізація про те, якою може бути повністю заповнена картка з підключеними три де-модулями, з деталізацією, з експлікацією приміщень і так далі, ви знайдете на каналі G plus com U A і в описі до даної відеоінструкції. В демонстраційних цілях ми можемо продемонструвати безпосередньо фотографію даної квартири, яку ми обрали, або будь-якого іншого об'єкту нерухомості, який ми демонструємо зараз клієнту, і також можемо змінювати види. Я не буду детально зараз коментувати абсолютно всі можливості шахівниці для відділу продажу і безпосередньо для можливостей бізнесу забудовника, в тому числі автоматизацію, оскільки це б зайняло як мінімум півгодини, а може навіть і більше. Зараз основна задача полягає в тому, щоб спонукати вас, забудовник, до того, щоб відмовлятись від нетехнологічних рішень, застарілих рішень, несучасних рішень до професійних галузевих функціональних рішень, які спрощують роботу відділу продажу забудовника. Щойно я продемонстрував, як працює класичний вид шахівниці для забудовника. Давайте також переглянемо інші переваги, які надає G плюс C R M шахівниця для забудовника. Безпосередньо ми щойно переглянули юніт сімсот три. Якщо ми бажаємо продемонструвати квартиру в інтерактивному форматі, звісно, Excel не дасть такого розуміння. Я знову ж таки повертаюсь до такої роздруківки. Тут нічого не зрозуміло, все дуже навіть можна сказати сіро. В даному випадку одна з функціональних переваг, і про неї більш детально також доступно переглянути можна на YouTube каналі, це інтерактивна можливість перегляду безпосередньо плану квартири. В даному випадку ми перемкнули формат сьомого поверху, і ось наш сімсот третій апартамент. І тепер ми можемо більш точно клієнту демонструвати, як виглядає план поверху і саме сімсот третя квартира, сімсот третій апартамент, її статус і інші деталі. Така візуалізація та легкість сприйняття значно спрощує можливість підбору об'єктів нерухомості для відділу продажу. Також, окрім цього, надається декілька інших переваг. В початку даної відеоінструкції я розповідав про можливість інтеграції з сайтами та можливість автоматизації. Про це є окремі відеоінструкції, проте коротко я також розповім про дані можливості. Отже, в першу чергу ви як забудовник отримуєте можливість гнучко автоматизованим способом управляти квартирними залишками. Тобто в галузевих звітах на базі G плюс C R M ви переглядаєте абсолютно всю актуальну інформацію, яка генерується на льоту з динамічних змін. Тобто, якщо відбулась продаж, або квартира вільна, або квартира закрита, або квартира заброньована, в звітах ви це переглядаєте. Це надає можливість тримати руку на пульсі квартирних залишків і чітко розуміти, що зараз доступно, продано, які загальні квартирні залишки, скільки в цілому квадратних метрів житлової або будь-якої іншої нерухомості доступно для продажу. Таке ефективне управління квартирними залишками вже передбачено і доступно для вас в шахівниці G плюс C R M. Також інтерактивність та персоналізація. Шахівниця є невід'ємним продуктом G плюс C R M, інтегрованим з інтерактивними фасадами. Це означає, що ви, як забудовник, можете надати вашим клієнтам можливість самостійно, підключивши це до сайту, обирати нерухомість, використовуючи інтерактивні фасади. Це сучасно, зручно, інтерактивно і зрозуміло. Зараз я продемонструю приклад таких інтерактивних фасадів, а ви зверніть увагу, що підключити такий інтерактивний фасад ви можете безпосередньо до свого сайту. Відповідно, така шахівниця також підключається до сайту забудовника і надає значущі переваги, оскільки навіть якщо відділ продажу пропрацював з потенційним клієнтом, покупцем нерухомості, покупець має можливість повернутися в свої апартаменти додому і переглянути безпосередньо інформацію на вашому сайті, відкриваючи вже зрозумілий для нього план поверху з інтерактивного фасаду. Інформація може бути налаштовуваною, видозміненою. Головне, що цей інтерактивний модуль є безкоштовним і також підключається до сайту забудовника з налаштованими параметрами і опціями для відображення. Така інтерактивність та персоналізація надає значущі переваги для забудовника, перерахую лише декілька з них. Перше – це можливість швидко бути підключеним до сайту, швидко запустити продажі, оскільки розробляти такий модуль з нуля – це досить таки довго. Друге – це можливість змінювати інформацію безпосередньо із C R M, тобто постійна актуальність інформації. Якщо об'єкт нерухомості продано, наприклад, в шахівниці, він також закритий для продажу на інтерактивному фасаді і автоматично на сайті. Масова зміна цін і так далі, і безліч інших переваг я розповідаю в наступних відео. Що ще рекомендую розглянути при виборі інтерактивних елементів та шахівниць для забудовника, шахматок для забудовника? Це безпосередньо інтеграція і автоматизація бізнес-процесів з управління. Для прикладу, зараз ви бачите на екрані відео, яке я вам рекомендую переглянути, на нього також є посилання в описі до даної відеоінструкції, як автоматично відпрацьовує бізнес-процес продажу, резервування та вивільнення квартир в G плюс C R M. Автоматизовано відбувається декілька фонових бізнес-процесів, які вже є представленими для забудовника. Коротко скажу також про них. Наприклад, коли заброньований об'єкт нерухомості зарезервований, автоматично будується звіт з зарезервованих об'єктів нерухомості. Це зручно, функціонально і автоматизовано. Тобто для того, щоб переглянути дані по зарезервованих об'єктів нерухомості, достатньо відкрити лише звіт, що функціонально. Ось такими речами це не просто зробити. Потрібно сидіти і вручну вираховувати в Excel кожну клітинку і точно знати, що саме ця роздруківка є актуальною.
Отже, резюмуючи дану відеоінструкцію і даний огляд шахівниці для забудовника, я хочу звернути увагу на таку порівняльну таблицю, порівняльну характеристику, коли забудовник використовує шахівницю і інтерактивні фасади, і коли не використовує. Давайте розглянемо на коротких, зрозумілих прикладах. Наприклад, коли забудовник використовує шахівницю, звісно, він має чітке візуальне розуміння того, які об'єкти продані, які вільні, які зарезервовані, чітко орієнтується в статусах і точно знає, що дані є актуальними і функціональними, оскільки в Excel такі дані можуть бути перезаписані, можуть бути помилки даних, з G плюс C R M таких можливостей просто немає. Система виключає можливість подвійної продажі або будь-яких інформаційних колапсів. Друге, це відділ продажів може ефективно управляти, ефективно і точно консультувати. Таким чином, забудовник надає найкращий рівень сервісу, використовуючи професійні технологічні рішення. Якщо, наприклад, менеджер зараз у вас використовує таку роздруківку, і в цій роздруківці думає, що дана клітинка, даний юніт є вільним, а насправді це не остання актуальна інформація, або якщо у вас декілька офісів і інформація є неактуальною в таких Excel, неважливо, навіть якщо це не роздруківка, якщо це хмарні файли, то, звісно, це є нефункціонально, оскільки клієнт може бути налаштований на квартиру, яку менеджер випадково пропонує вже як продану. З функціональним хмарним рішенням від G плюс шахівниці таких помилок просто неможливо допустити. Третє – це інтерактивна можливість обирати квартири як для менеджерів, щойно я демонстрував цю можливість, так і для клієнтів. Відповідно, якщо не використовуються такі рішення, я ще, до речі, також зверну окрему увагу на автоматизацію, але це вже буде темою окремого випуску. Якщо не використовуються такі рішення, звісно, це халепа, це справжня халепа. Навіть це є технологічною відсталістю забудовника, і такий забудовник не може претендувати на лідерство в ніші. Які найбільш критичні виклики очікують такого забудовника? Ну, в першу чергу, звісно, що інформація дуже складно сприймається потенційними клієнтами, потенційними покупцями, коли їм пропонують ось такі роздруківки. Це зрозуміло. Друге, інформація про такі об'єкти може бути некоректною і можуть відбуватися подвійні продажі. Ми зараз говоримо, коли ось щось на кшталт ось такого використовується. Третє – це відсутність інтерактивності. Сучасний світ – це мобільні технології. Скоріш за все, ви також переглядаєте дане відео з мобільних телефонів. І це все є інтерактивним способом взаємодії потенційного клієнта з вашим продуктом. Якщо ви пропонуєте аналоговий спосіб взаємодії, щось тут не те. Це бажано виправляти, оскільки технологічна відсталість обов'язково скажеться на об'ємі продажів. Відсутність інтерактивності і можливості управління квартирними залишками.
Справді, якщо ось такі роздруківки використовуються, то потрібно кожного разу вручну рахувати, що у нас там залишилось, перевіряти і так далі. З шахівницею G плюс такі калькуляції відбуваються автоматично. Добре, я буду завершувати дану відеоінструкцію, дану презентацію. Зараз рекомендую вам переглянути відео з автоматизації бізнес-процесу для забудовника з резервування об'єкту нерухомості. Я впевнений, що такий бізнес-процес вас приємно здивує, оскільки саме він задає новий стандарт галузі, який використовується в професійному девелопменті, коли тригер резервування об'єкту нерухомості запускає паралельно декілька важливих для забудовника бізнес-процесів. Це відео ми виводимо на екрані. Рекомендую вам використовувати професійну шахівницю від G плюс. Рекомендую впроваджувати сучасні технологічні рішення, щоб відповідати вимогам часу, мати професійні ай ті рішення і надавати точно так само, як ви дбаєте про себе і обираєте для себе сучасні професійні мобільні технологічні рішення, також дбати про свій відділ продажу, про свій бізнес і надавати їм професійні сучасні рішення для забудовників. Звісно, ваш відділ продажу скаже вам величезне дякую і порадує вас обільними продажами, багатими продажами. Нехай так і буде. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, підтримуйте український професійний продукт, сі ар ем-продукт, шахівницю. Дякую вам за перегляд. Рекомендуйте це відео забудовникам. Вподобайка, коментар, якщо це корисно. До зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд.